Два мільйони на ремонт спаленої будівлі С Б У спрямують з обласного бюджету. Таке рішення сьогодні прийняли депутати на засіданні сесії. Крім того, обранці врегулювали процедуру, яка дозволить за кошти казни закупити захисні засоби для хмельницьких вояків. А от в конфліктному питанні з призначення головного редактора газети «Подільські вісті» дива так і не відбулося. Крісло керівника до цих пір пустує. Чому? Дивіться далі.
Минулої середи на сесійному засіданні депутати виділили з обласного бюджету два мільйони гривень на закупівлю засобів захисту для військових. Кошти передбачили, а внести зміни до програм, які б дозволили законно їх використовувати, не встигли. Сьогодні бюрократичні нюанси виправили.
На тій сесії ми винесли, виділили ці кошти, але зміни в програму були внесені неякісно. Треба було чітко вказати в програмі, які зміни, на що ці підуть кошти і на які цілі вони будуть потрачені. Зараз вже знято тендери, зараз можна провести тендер, якщо це буде для військових за сім днів. Я думаю, що на протязі, якщо буде все в такому швидкому темпі, як воно йде, на протязі двадцяти п'яти — двадцяти семи днів ці бронежилети можна буде закупити.
Також на засіданні у резервному фонді бюджету два мільйони гривень передбачили на ремонт спаленої у лютому будівлі С Б У.
З звернення Служби безпеки України фінансування, е, значить, ремонту приміщень, практично виділені кошти, сума відповідно коштів виділена із державного бюджету, але вони не фінансуються. Із державного бюджету виділені кошти на капітальний ремонт. От. Для, для розрахунків за проведені поточні витрати перед підрядниками Служба безпеки просить всього-навсього хоча б два-три мільйони. Загальна сума вартість збитків, нанесених пожежами, понад вісімнадцять мільйонів гривень.
Про наболілі проблеми обласним обранцям нагадали дорожники, вони не мають коштів ні на ремонт покриття, ні на зарплату.
Люди не отримують вже майже чотири місяці заробітної плати. Сьогодні всі представники філії з'їхали сюди в Хмельницький. Ну, вдалося цю напругу зняти, дякуючи голові обласної адміністрації Леоніду Івановичу, який звернувся до керівництва держави. І сьогодні ми отримали там маленьке підкріплення і буде виплачена завтра людям заробітна плата частково. Але ситуація дуже складна, тому що крім того, що не ремонтуються дороги, ми зовсім не готуємось до осінньо-зимового періоду.
Заяву автодорівців депутати лише розглядатимуть. Кращих часів чекає призначення головного редактора газети «Подільські вісті». Двомісячна інтрига з вирішенням дуелі між Тетяною Колісніченко та Петром Лічманом залишається відкритою. Питання у залі, попри всі очікування, цього разу навіть не порушили.
Питання подільських вістей буде розглядатися, коли депутати, ви розумієте, що порядок денний формують голова ради, депутатські групи Депутати, депутатські групи і депутатські фракції. Відповідно, коли внесуть це питання в порядок денний депутати, тоді воно буде розглядатися.
З'явилися у Раді дві нові депутатські групи. Олександр Ксенжук знову об'єднав навколо себе фронт, але не змін, а єдності. Працюватиме у залі і група «За солідарність». Вони, як і решта депутатів, до роботи приступлять вже після літніх канікул. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини Ті ві сім плюс.